Пропонує зробити влада? Від ідеї передати казино у Мінцифри вже встигли відмовитись. Є законопроєкт про посилення контролю за ігоркою. В ньому пропонують ліквідувати до біса КРАІЛ і замість нього створити, ну, щось нове. Такий от поки рівень пропрацювання. Реклама, теоретично, має бути просто заборонена скрізь, крім спеціалізованих видань, присвячених азартним іграм. У рекламі, яка залишається, не можна використовувати селеб. Хтось не поїсть роли в Єгерзунді, яка прикрість. Не можна долучати військових і тих, хто під них косить. Не можна використовувати військову тематику взагалі. І головне, не можна у цього. Це реклама програми на радіо, в якій ми крутимо дві пісеньки, але головне, що спонсор проєкту – сране казино. Також документ передбачає обмеження відвідувати гральні заклади для людей, які потенційно схильні до залежності під час війни. Звучить як те, що треба, що вийде на практиці, зважаючи на фінансові ресурси гемблінгу, сказати важко.